Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Сьогодні вже на календарі чотирнадцяте серпня. От, ну і в попередньому відео я показував цю діляночку, на якій я в минулому році висаджував шафран. От, на ній був бур'янець. Тепер от я його прополов, заволочив грабельками, і отакий от вигляд має тепер діляночка, на якій в минулому році я садив шафран. От. Ну, отак от. Показував я, що там на ній я посадив ще кабачки, огірок. От. І тепер от хочу я підкопати от декілька кущів і показати, в якому стані знаходяться цибулини на цей час. От як вони розмножились з минулого року. Ну, рядків не видно, тому буду копати приблизно, от, де я думав, ну, де я е, трохи пам'ятаю, як я садив, от, тому буду копати. От, е, і покажу вам. Зараз викопаю пару кущів і покажу вам. Тож не переключайте канал. Ну от, друзі, підкопав я е, шафран. От, і можу вже трошки проаналізувати, от, що ж там у нас е, з минулого року наросло. Ну, дивіться, підкопав я чотири кущі, кущики. От, ну, в одному місці, ну я там іще, бачите, там попідкопував. Так, що, бо, <clears throat> чесно кажучи, не дуже мені, не дуже я задоволений результатом е- розмноження з минулого року. От, дивіться, садив я доволі такі е- ну, немаленькі цибулинки. От тут пару рядків я садив великих цибулин і пару рядків дрібних. Ну, вже не пам'ятаю, де які. Ну, це, мабуть, тут великі я садив. Ну, і дивіться, от чотири кущі я підкопав. От, е- і от тут от раз, два, три, шість, десять цибулин от під одним кущем. От бачите, як розмножились. Ну, хоча цибулинка була е- більша, чим оця, сама найбільша цибулина, садив я більшу цибулину. Ну, але бачите, вона розмножилась з однієї цибулини, бачите, вийшло десять. Ну, хоча вони не дуже великі, от, ну, оця, можливо, ну, може навіть, навіть оця в цьому році і не зацвіте. Хоча, думаю, що може дати квітку оця сама найбільша. Ці не дадуть квіток, от всі ці дев'ять штук, вони доростуть е, через рік, через два до квітучого стану, скажімо так. От, але В кількісній, якби, <laughs> пропорціях з однієї цибулини десять цибулин. От, хоча вони не дуже великі. Ну тут от дев'ять цибулин, здається. Так, да, тут дев'ять, бачите, є такі он навіть як, як, ну, як зернятко, як горошинка, бачите, маленькі. Але нічого, це цибулинка шафрану, яка доросте через рік, через два до великої цибулини. От, там теж, он, бачите, дев'ять, от третій кущ, і четвертий, он там, здається, сім цибулинок. От. Ну, такий от результат. От в такому стані, бачите, цибулинки, ну, от вони зараз знаходяться на цей час в землі. З минулого року от стара цибулина пропала. От я зараз покажу, дивіться, я там ще підкопав декілька кущів, покажу, як же виглядають ті цибулини, які з минулого року... Ой, ось ще одну знайшов в землі. Дивіться, от е, оце лушпиня із старих цибулин. Ну, то з минулого року, бачите, що з них залишилось. От, от вони отак от, ну, віддають все, що можуть для нових цибулин. І от за них залишається от такі от, бачите, лушпиня таке, от, бачите. Ну, це старі цибулини, які дали от такі, от, бачите, цибулинки, е, розмножились, нові цибулинки дали на цей рік. От бачите, ну, одну от я порізав, от, нічого страшного. Ця, ця половинка теж е, не згниє, вона проросте і, можливо, навіть дасть квітку. От, оце в неї оця порізана частина, вона підсохне, от, покриється такою плівочкою захисною. От, і її можна садити. Так що, якщо ви копаєте цибулини і порізали навіть пополам їх, або навіть на четверть, нічого страшного, хай вони підсохнуть. І ви їх садіть. Садіть, як звичайні цибулини, вони вам дадуть розмноження і, можливо, навіть і квітку. От. Ну, бачите, от такі от, ну, по-різному дають кущі, бачите, різної величини цибулини. Тут, от, бачите, дві великі, ну, тут одна була цибулина, можливо, навіть менша, чим, то, як, чим оця, яку я садив, або така, такої самої величини я садив. І от вона дала дві, бачите, величенькі цибулинки, от, і одну маленьку. От. Тут три, ні, чотири, а, ну тут одна порізана, одна, ну, чотири цибулинки, бачите, з однієї. Тут три, от, ну, можливо, я там не знайшов щось ще в землі. От, тут, бачите, маленьких от п'ять штук, тут, от чотири таких невеликих. Ну, по-різному, по-різному дають, о, а, це, ну, це, бачите, залишилось в землі з минулого року, зі старої цибулини. Ага, вон ще, бачите, маленьку не знайшов, от, цибулинка. Ну, е, скажімо так, в середньому Розмножились на вісім на десять цибулин з минулого року цибулинки. От, можливо, не такої величини, як я хотів. Ну, щось може. Тут, до речі, попрацювали кроти непогано. Е, і восени, і весною. От, можливо, тут дротянки ще. Ну, але нічого ж тут не робив. Взагалі нічого. Не травив нічим, не обробляв, от, не поливав. Ну, тільки от з бур'яном поборовся. От, тому така от ситуація. От на сьогоднішній день показав вам, як виглядають цибулинки от, на кінець літа. От, е, е, ну і от, е, хто хоче пересаджувати, от може навіть зараз їх от копати. От в цей час можна копати цибулини. Вони вже підзасохші, там, от вони в анабіозі от знаходяться. От, і якщо їх зараз посадити, от, вони дочекаються похолодання от до, у вересні, от, і почнуть проростати, і в жовтні зацвітуть. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки. Буде ще багато цікавого.